Усім відомо, що Закарпаття – це мальовничий регіон, який розташований на стику різних культур і національностей. Впродовж століть тут живуть різні етноси, в тому числі угорці та українці. Можливо, вам здається, що така різноманітність завжди супроводжується конфліктами та напругою. Однак на Закарпатті ми бачимо приклад того, як різні національності можуть спільно існувати, поважаючи один одного, та як спроби політиків вчинити розкол та конфлікт завжди зводяться на ніщо завдяки взаємному поваганню та дружбі. Угорці та українці Закарпатського регіону завжди жили поруч, допомагали один одному і поділяли свої радості та складнощі. Вони спільно вирощували врожаї, будували села та міста і ніколи не ділили національностей для спільної роботи та життя. Угорці та українці ділилися не лише місцем проживання, але й культурою, мовою та традиціями. Ця спільність надихала їх на створення унікальних культурних подій і свят, де кожен міг відчути себе вдома незалежно від своєї національності. Угорці та українці завжди виявляли взаємне повагу до мови один одного. Інтернаціональне двомовне середовище було на Закарпатті нормою, а не винятком. Це сприяло розумінню та діалогу між обома спільнотами. Багато угорців і українців вивчали мови один одного, що дозволяло їм ще більше зближуватися. Справжнім символом дружби і взаєморозуміння між угорцями та українцями були міжетнічні шлюби. Багато родин з цих регіонів складалися з представників різних національностей, і це тільки зміцнювало їхню взаємодію та відчуття об'єднання. Діти таких шлюбів виросли з усвідомленням важливості різноманітності та толерантності. Незважаючи на століттями триваючу дружбу та співіснування, політичні інтереси і спроби використовувати цю ситуацію для розділу громад завжди були присутніми. Проте закарпатські угорці та українці завжди відстоювали свою єдність та взаємне поважання. Серія провокацій і спроб розколу не змогли нанести шкоди цьому віковому союзу завдяки віри в їхню спільність та бажанню жити в мирі. Закарпаття є прикладом того, як різні національності можуть мирно існувати поруч, поважаючи один одного та взаємно обогащуючи свої культури. Дружба між угорцями та українцями тут – це скарб, який неоціненно важливий для цієї країни. Нехай цей приклад послужить нагадуванням про те, що спільність і мир завжди сильніше за будь-які поділі.
Шановні закарпатські українці та угорці, ми розглянули відмінний приклад того, як спільне життя, повага та взаєморозуміння можуть покладати основу щасливого і гармонійного співіснування двох різних національностей. Ви – свідки та учасники цієї великої історії, і ми звертаємось до вас з проханням продовжувати цей благородний шлях. Не дозволяйте розмовам і діям політиків розділити вас або створити конфлікти там, де раніше було взаєморозуміння, мир та дружба. Продовжуйте цінувати, поважати та любити один одного як родичів і сусідів. Ставайте образцем взаємної підтримки та об'єднання для всього світу. Ви маєте велику силу у вашій єдності. Нехай Карпати залишаються символом толерантності та дружби між націями. Спільно ви зможете подолати всі перешкоди і протистояти негативним провокаціям. Любіть, поважайте і захищайте один одного, як брати та сестри, так, як ви це робили впродовж століть. Дякуємо вам за вашу прикладну історію миру та єдності, і нехай ця історія продовжується ще довгі віки.